Привіт, кіномани! Світ серіалів, як завжди, не стоїть на місці. Щотижня з'являються історії, які варто побачити. У цьому випуску відібрав тільки найцікавіше, те, що вже вийшло або зовсім скоро повністю вийде. Постав лайк, якщо ви вже тут, любиш якісне кіно, ну тоді підписуйся і поїхали у світ серіальних прем'єр. Останній рубіж. Холодний трилер про втечу, виживання і змову. Головний герой Френк Ремнік, єдиний федеральний маршал у віддаленій частині Аляски. Його спокійна служба перетворюється на кошмар, коли транспортний літак із небезпечними в'язнями зазнає аварії посеред дикої місцевості. Після падіння літака починається втеча злочинців, і тепер Френку доводиться не лише вижити, а й зупинити їх, поки ті не добралися до найближчого містечка. Та з часом він розуміє, катастрофа не була випадковістю. За нею стоїть змова, що сягає набагато глибше, ніж просто втеча злочинців. Це напружений атмосферний трилер із чудовими акторськими роботами та кінематографічною зйомкою. Серіал тримає у постійній напрузі, поєднуючи боротьбу за виживання з психологічними конфліктами. Попри певні шаблонні моменти та сюжетні нестиковки, він справляє сильне враження завдяки холодній атмосфері, моральним дилемам і харизмі головного актора Джейсона Кларка. Дім Давида. У другому сезоні Давид стає ближчим до трону, але кожен крок до влади обертається новими випробуваннями. Його шлях – це не лише боротьба зі зовнішніми ворогами, а й зрадою серед тих, кому він довіряв. Саул, охоплений ревнощами та страхом втратити владу, перетворюється на небезпечного суперника, тоді як народ починає бачити в Давиді справжнього лідера. Сезон розгортається між вірою і політикою, любов'ю і честю, а доля героя стає питанням не лише пророцтва, а й вибору серця. Атмосфера стає темнішою, масштаб подій зростає, а кожна битва – це вже не просто боротьба за царство, а за людяність у світі, де влада спокушає навіть найвірніших. Картина вражає масштабом і глибиною, це не просто біблійна історія, а сильна людська драма про владу, віру та моральний вибір. Серіал підносить жанр історичного епосу до рівня психологічної дії, залишаючи після себе відчуття величі та невідворотності долі. Флорентійське чудовисько – італійський кримінальний міні-серіал від Netflix, заснований на реальних подіях, що сколихнули Італію у другій половині двадцятого століття. Сюжет переносить глядача до Флоренції, де невідомий серійний убивця, так званий монстр з Флоренції, жорстоко вбиває закохані пари на околицях міста.
Розслідування перетворюється на справжній кошмар: десятки підозрюваних, фальшиві свідчення, тиск медіа і помилки поліції. Справжнє чудовисько залишається в тіні, а система поступово втрачає обличчя. Серіал поєднує документальну точність із атмосферою нуару, темні вулиці, страх і суспільна істерія створюють гнітюче відчуття реальності, в якій монстр може бути будь-ким. Це не просто історія про серійного вбивцю, а глибока драма про недовіру, маніпуляції та темну сторону людської природи. Італійська якість постановки, потужна акторська гра роблять цей міні-серіал одним із найреалістичніших кримінальних трилерів останніх років. Між крісел. Абсурдна чорна комедія з елементами містики від Тіма Робінсона. Головний герой, звичайний офісний працівник Рон Троспер, потрапляє у курйозну ситуацію. Під час важливої презентації під ним ламається крісло, але випадковий інцидент запускає ланцюг подій, що втягує його у змову навколо загадкової компанії, яка виробляє офісні меблі. З кожним епізодом світ Рона стає дедалі абсурднішим. Колеги поводяться дивно, меблі ніби живі, а корпоративна культура перетворюється на щось на кшталт секти. Попри комічні сцени і незручні ситуації, серіал порушує теми залежності від роботи, втрати ідентичності та пошуку сенсу в сучасному суспільстві. Це дика суміш сатири, параної і безглуздого гумору, у якій навіть звичайне офісне крісло може стати причиною катастрофи. Дорога на кладовище. Темний трилер про зниклу дитину, брехню і змову. Після загадкового вибуху в тихому передмісті Оксфорда гине мешканець будинку, а маленька дівчинка зникає без сліду. Сара Трефорд, звичайна реставраторка, що випадково стає свідком події, не може залишити це без уваги. Її спроби дізнатися правду перетворюються на небезпечне розслідування, яке відкриває низку темних таємниць і брехні, що сягають найвищих рівнів суспільства. Щоб розкрити правду, Сара звертається до приватної детективки Зої Боєм, сильної жінки, яка бачила надто багато. Разом вони занурюються у світ змов, зрад і болю минулого, де кожен крок може стати останнім. Це стильний і напружений трилер, який майстерно поєднує атмосферу класичного детективу з глибоким психологізмом. Завдяки сильним жіночим персонажам, вишуканій режисурі, серіал тримає у напрузі від першої до останньої сцени, змушуючи замислитись, наскільки далеко може зайти людина в пошуках правди.
Мердо. Смерть у сім'ї. Це не просто черговий серіал, це моторошна драма про розпад американської родини, де за фасадом багатства і впливу ховаються темрява, страх і злочини, що руйнують усе навколо. Коли їхній син Пол стає фігурантом справи про загибель дівчини, доміно подій запускає ланцюг жаху, нові смерті, загадкові змови та небезпечне розслідування, у якому правда стає ціною, яку не кожен готовий заплатити. Серіал показує, як навіть найміцніша родина може зруйнуватися під тягарем власних таємниць і амбіцій. У центрі не просто злочин, а спроба втекти від відповідальності в суспільстві, де гроші вирішують усе. Атмосфера напружена, майже задушлива. Акторська гра Джейсона Кларка і Патрісія Аркет додає історії людської глибини, де за холодними обличчями ховається страх і провина. Чудовисько. Історія Еда Гіна. Третій сезон антології «Монстр» від Райана Мерфі переносить глядача у похмурий світ середини двадцятого століття, де в тихому американському містечку Плейнфілд з'являється чоловік, чиє ім'я назавжди увійде в історію жаху. Серіал розповідає про Еда Гіна, самотнього фермера, який перетворив власний дім на моторошний музей смерті. Поступово глядач занурюється у психологію людини, що балансує між фанатичною релігійністю, божевіллям і спотвореним розумінням любові до матері. Історія показує не лише його злочини, а й те, як суспільство створює своїх монстрів через ізоляцію, страх і байдужість. Завдяки кінематографічній якості зйомки, атмосфері саспенсу та гри Чарлі Ганнема сезон вражає не жорстокістю, а глибиною психологічного портрету. Образ Еда Гіна настільки шокував світ, що саме він став натхненням для культових фільмів «Мовчання ягнят», «Психо» та багатьох інших проєктів. Серіал не просто показує злочини, він занурює в глибини людської душі, де страх і самотність здатні породити справжнього монстра. Мер Кінгстауна. Третій сезон. У третьому сезоні Кінгстаун занурюється в хаос. Після серії таємничих вибухів, що сколихнули місто, починається нова війна між бандами, поліцією та мафією, яка намагається взяти під контроль наркотрафік і саму в'язницю. Майк Макласкі опиняється в центрі хаосу. Старі союзники зраджують, нові вороги з'являються на кожному кроці, а його родина стає мішенню. В'язниці знову вибухають насиллям, і Майк змушений балансувати між законом і злочином, аби хоч якось втримати місто від повного краху. Це вибухова суміш корупції, хаосу і людської драми. Серіал показує, як навіть ті, хто намагається тримати баланс між добром і злом, зрештою втрачають контроль. Джеремі Реннер повертається в сильній, напруженій ролі, а сама історія стає ще темнішою, брутальнішою і реалістичнішою.
Відьмак. Четвертий сезон. Після драматичних подій третього сезону континент розриває війна, а головні герої розкидані по різних куточках світу. Геральт із Рівії, тепер у виконанні Ліам Гемсворта, намагається відновити сили, знайти Цірі та зрозуміти, де правда серед зрад і крові. Цірі, відокремлена від своїх наставників, потрапляє до групи молодих злочинців, щурів і поступово занурюється у темнішу сторону свого шляху. Єніфер, залишившись без підтримки, веде боротьбу за виживання магії у світі, де політика і війна знищують усе світле. Континент опинився у хаосі. Нільфгаард наступає, північні королівства занурюються у хаос інтриг, а нові чудовиська з'являються на руїнах старого світу. Бо навіть коли все втрачено, доля вже веде Геральта, Єніфер і Цірі назустріч. Новий сезон залишає змішані враження. З одного боку, історія стала масштабнішою, більше політики, війни і внутрішніх конфліктів. Та з іншого, відчувається втрата тієї самої магії, яку створював Генрі Кавіл. Ліам Гемсворт старається, але поки ще шукає власний стиль, інколи не вистачає хімії між персонажами і темпу оповіді. Сезон цікавий і візуально сильний, але емоційно менш потужний. Це не провал, але й не тріумф. Гарний перехідний етап перед фіналом, який або поверне колишню велич, або поставить жирну крапку в історії Геральта. Воно. Ласкаво просимо до Дері. Історія народження клоуна жахів. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках у невеличкому містечку Дері, де пробуджується щось нелюдське. Всі події відбуваються задовго до історії клубу невдах. Молоді мешканці міста стикаються з низкою жахливих зникнень дітей, за якими стоїть загадкова і зловісна сила, істота, що з'являється в образі клоуна Пеннівайза. Серіал досліджує витоки страху, який десятиліттями переслідував людей, показуючи, як місто стало осередком темряви і жаху. Глядачі побачать, як уперше з'являється Пеннівайз і як страх починає панувати серед мешканців. Це похмурий атмосферний приквел, що поєднує ретро-естетику шістдесятих, моторошну напругу та кінематографічну якість фільмів жахів. На сьогодні це все. Коротко, по суті, й тільки найкраще. Діліться враженнями в коментарях і не забувайте підтримати канал лайком. До зустрічі у наступних випусках. І нехай кожен серіал приносить вам емоції, а не розчарування.